Слава Ісу! Ви ще дивитеся інформаційно-аналітичний освітньо-політичний випуск новин УТ-1. Я ще називаю Майкл Щур. Вйо до новин. Весь тиждень Україна стежила за подіями на Закарпатті.
Перестрілка з використанням гранатометів, спалені автівки міліції, 14 поранених, двоє загиблих, з'ясування стосунків між правим сектором та місцевими кримінальними бізнесменами. На кону контрабанда, найперше цигарок.
Події на Закарпатті поставили на порядок денний одразу кілька проблемних питань. Хто відповідальний за контрабанду на Закарпатті? Чому правий сектор їздить в тилу з автоматами, кулеметами та гранатометами? Чому на Закарпатті у всіх такі кумедні прізвища? Розберемо все по порядку. Контрабанда.
Якщо це перерозподіл контрабандних потоків, то це не так з'ясовується. Це з'ясовується законним шляхом.
Оце вже екс-голова Закарпатської ОДА фахівець. Законний перерозподіл контрабандних потоків. Так проведіть тоді тендер, чи ще краще аукціон із законного перерозподілу контрабандних потоків. І не забудьте організувати пряму трансляцію онлайн. Оголошую лот номер 14. Контрабанда 100 тисяч пачок цигарок через Україно-угорський кордон. Термін дії – третій квартал 2015 року. Стартова ціна 1 000 000 гривень. Хто більше? Пан Леньо – 1,5 мільйона. Пан Балога – 2 мільйона. Хто? Переможцем оголошується представник правого сектора. Продано. До речі, про правий сектор. А що вони там взагалі робили з автоматами, кулеметами і гранатометами за 1500 кілометрів від зони АТО?
Порушуючи закон про зброю, ми тим самим захищаємо взагалі існування цієї держави. Тому ми вважаємо, що нам не потрібно додаткових дозволів для того, щоб мати зброю в час, коли в країні війна.
Хлопці, Закарпаття на заході цієї держави, а те, що загрожує її існуванню, знаходиться на сході. Я розумію, що у нас в суспільстві зараз точиться дискусія про легалізацію вогнепальної зброї. Але навіть якщо її легалізують, то все одно це не стосуватиметься автоматів, кулеметів і гранатометів, БТРів, танків, градів, ракет типу «Земля-Земля», а також збагаченого плутонію. І третє мукачевське питання, яке постало в суспільстві – «Ху із містер Йовбак?»
Що цей чоловік у спортивних штанях робить з карабіном поміж міліціонерів? І відповісти на це питання вирішив речник МВС. Він не працівник міліції, його звати Йовбак Микола, він мисливець. Проїжджаючи повз озброєних міліціонерів вже після перестрілки, він зупинився з власної ініціативи і приєднався до співробітників міліції. Пане речник МВС, якби цей йовбак у спортивних штанях з карабіном отак раптово приєднався до співробітників поліції в Києві, то дуже ймовірно, що вони б йому прострелили ногу, щонайменше. І ви б про це ще з гордістю написали у себе в Фейсбуку.
Я би не вийшов в такому виді, розумієте? То, що я в спортивних штанах, у нас люди, ну не буду їхати, то у нас люди так ходять. 15 хвилин буквально, може 10-15 хвилин я був там і став звіздою Ютуба.
Але є одна людина, яка зраділа появі Йовбака. У день, коли це прізвище стало відоме на всю країну, власник прізвища Тітушко в Білій Церкві плакав від щастя у свої адідаси. Мем йовбак вбив мем тітушка. Але найгірше, що йовбаки дуже швидко почали розмножуватися. Ось ще один. Єдине, що непокоїть, а що як ці добровільні помічники міліції в спортивних костюмах почнуть еволюціонувати? Тітушко був з кулаками, йовбак вже з карабіном. Наступний буде на танку? Потім на винищувачі? А що далі? Майстер Йовба?
Із полювання летів я, про стрілянину не поінформований, громадянським обов'язком покликаний, з ініціативи власної зупинився в Мукачеві я. Чи в Мукачево? Правильно як? Підкажіть мені.
Ну і головне питання, яке постало перед нами цього тижня і найбільше турбує українське суспільство. Як правильно, Мукачево чи Мукачеве? Чи може взагалі Мукачів? Ми так і не знайшли відповідь на це питання, тому написали Закарпаття. Отже, надсилайте нам листи, дорогі мукачев'яни чи мукачевчани. Президент Порошенко призначив нового голову Закарпатської ОДА Геннадія Москаля.
На Закарпатті Геннадій Москаль працював двічі. У 95-му очолював обласне управління міліції, а з червня 2001-го був головою обласної держадміністрації.
Ну, я сподіваюся, що з третього разу у пана Москаля таки вийде остаточно побороти контрабанду, бо схоже, що перші два рази у нього вийшло не остаточно.
Повірте мені, з важким серцем віддаю найбільш цінне, що маю.
Ніколи не думав, що це почую. Найцінніше, що є у президента України, це москаль. А як же грузин? Хоча, я розумію, хіба може Саакашвілі говорити з людьми так?
Кончайте тут не заниматься. Пішов ти разом со своїм телеканалом. Пешком будете ходить с той и с другой стороны. А пиво, мочу пусть пьют.
Пане Геннадію, я сподіваюся, що абсолютно неефективна державна програма «Контрабанда Стоп» у Закарпатській області під вашим керівництвом запрацює абсолютно по-новому і з новою назвою. Президент України прийшов у парламент представляти зміни до Конституції. І про це із Верховної Ради розповість наш спеціальний кореспондент Майкл Щур. Ніякого особливого статусу Донбасу немає і не буде. Так президент Порошенко представив свій законопроект змін до Конституції. Після цього почалася дискусія. Той, хто за, кричав, що це перемога, той, хто проти, що це зрада. Найбільш переконливі аргументи навів противник президентського закону Олег Ляшко.
Коли ви агітуєте нас голосувати за Конституцію, яка дає особливий статус. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
В принципі, з гімну не зовсім можна зрозуміти, чи Ляшко за, чи проти, бо гімн у деяких місцях так само можна трактувати і як зраду, і як перемогу. У відповідь Ляшку президент навів не менш красномовні контраргументи.
І от зараз давайте заспіваємо гімн. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Вислухавши доводи обох сторін, 288 депутатів проголосували за і направили законопроект Порошенка до Конституційного суду. В принципі, ніхто так і не розібрався, чи це зрада, чи це перемога. Але судячи з того, що депутати підтримали Порошенка, можна сміливо зробити висновок, що він співає краще за Ляшка. Арсеній Яценюк поїхав до США на перший україно-американський бізнес-форум. Там він рекламував Україну для інвесторів.
Промова глави Арсенія Яценюка кілька разів обривалась оплесками.
So please,
Будь ласка, американські інвестори, застрибуйте, ми будемо раді вас бачити в Україні.
Ну, я б не назвав це обривалася оплесками. Це швидше паузи в промові заповнювалися оплесками. А що ми можемо інвесторам запропонувати?
І ще одна цінність, яка є в Україні, це нове покоління.
this is the new generation. Let me call this new generation as Generation I: intellectual, independent, and internet dependent.
Дозвольте назву це покоління поколінням I. Інтелектуальні, незалежні, інтернет-залежні. Ця цінність точно запустить економічне зростання в Україні.
Пане Яценюк, інтернет-залежність – це така собі принада.
Хоча про покоління I ви, звичайно, все красиво говорите, але ж надайте інвесторам всю інформацію, щоб вони знали, що у нас в Україні ще є і Generation P, прокуратура, Парасюк, правий сектор. Але найбільше в новинах писали не про промову Яценюка, а про те, що з'явилося фото, на якому Яценюк курить на вулиці. Прем'єр закурив? Чому? Може, є якісь фото з його американських зустрічей? Так, на цьому фото з Обамою він онімів. А на цьому він віднімів і говорить. Але подивіться, з яким виразом обличчя Яценюка слухає Обама. Ну і Байден. Я б теж не витримав такого. Тут Обама щиро посміхається міністру фінансів України Наталії Яресько. І як після цього не закуриш? Особливо, якщо Яценюку він не посміхнувся. Пане Яценюк, я сподіваюся, що у наступній передачі 10 хвилин з прем'єр-міністром ведучий не зміниться. 22 мільйони гривень. Саме стільки зекономили на закупівлях для армії на останніх торгах завдяки електронним аукціонам. Наш наступний гість має безпосередній стосунок до цих аукціонів, і він зараз розкаже, що їм довелося пройти, щоб ці аукціони запрацювали. Скажіть, будь ласка, як вам вдалося зекономити більше 20 мільйонів гривень на тих останніх закупках в армії?
Це було б неможливо, якби не працював зі сторони замовника волонтерський десант, який підтримав нас в прагненні зробити закупки в армії для армії електронними, прозорими, відкритими для бізнесу. Спільна робота.
Завдяки чому? Що було ключовим в тому, що з'явилося 20 мільйонів гривень економії?
Ключове те, що прийшли ті постачальники, які раніше не хотіли працювати з державою, оскільки вони знали, що треба комусь занести, треба з кимось домовитися, вони принципово не хотіли цього робити. А зараз, коли вони повірили цій системі, побачили, що щось змінилося, вони зайшли до нас і сказали: так, ми віримо, що цей відбір буде дійсно за найкращою ціною, за найкращою якістю. І цей відбір таки відбувся завдяки тому, що був аукціон, в якому постачальники між собою змагалися, хто дасть кращу ціну для нашої армії, ми отримали таку економію.
А як реагують на ці нові правила зі сторони замовників, тобто чиновники і так далі, як вони на це реагують?
Ну, досить скептично, звичайно. <laughs> Ніхто не хоче навчатися нічому новому, ніхто не хоче виходити з своєї зони комфорту, вивчати якусь нову систему, вивчати, на яку кнопочку треба нажати, щоб це зробити. Всі хочуть залишатися в своїх старих процедурах і нічого не змінювати. Це так само, як з реформами загалом. Всі хочуть реформи, але не хочуть починати їх з себе. Тобто, звичайно, ми бачимо, що і потрібно людей навчати, і потрібно їм розповідати, чому це важливо. І, ну, знову ж таки, це наша спільна робота з замовниками переконати їх, що це треба робити.
Хто може, скажімо, подавати, виставляти на аукціон якісь послуги чи товари на ці електронні аукціони?
Будь-які державні органи, будь-які державні компанії.
Тобто, грубо кажучи, сільрада, міськрада, Київводоканали і так далі, все це можуть.
Абсолютно. Ми відкриті для всіх державних органів, і зараз ми бачимо, що навіть на місцях, коли дізнаються про нашу ініціативу вже регіональні активісти, вони приходять до своєї міськради і кажуть, є така система, підключайтеся, ми теж хочемо бачити, куди ви витрачаєте наші кошти. Насправді це нас дуже тішить, що не лише ми в Києві про це думаємо, а що і на місцях так само знають, що це важливо.
Чи є зміст, наприклад, влаштовувати аукціони серед електронних аукціонів, щоб вибрати найкращий електронний аукціон, щоб проводити електронні аукціони?
Насправді нам часто задаються питання. Ми зараз, наприклад, розробили модуль статистики для того, аби будь-який громадянин міг зайти, будь-який журналіст, як ви, Майкл, міг зайти на один сайт і на ньому побачити результати всіх торгів, які відбуваються в державі, і проаналізувати, чому у нас одне державне підприємство постійно замовляє всі послуги в одного постачальника. Ну, наприклад, для такого модулю ми досить довго шукали підрядника, в нас відгукнулася лише одна компанія, тому що, звичайно, бюджету для цього немає. Зараз ми нічого не отримуємо з бюджету, все робиться на власні кошти активістів, які в цьому беруть участь. І нам всі казали, як же ж ви так вибрали цю компанію без тендеру, якщо ви говорите про честі відкриті торги. Ми кажемо, ну заслухайте, черга не стояла. Тому зараз ми змушені, хіба що, якщо вони сказали, що вони нам це зроблять за 0 гривень, можна було робити аукціон, хто нам це зробить і ще нам доплатить.
У Чернігові готуючи до виборів у Верховну Раду. У цьому окрузі було дообирати депутата замість того, який здав свій мандат. Виборча кампанія почалася, як завжди, з безкоштовних продуктових наборів. Цікаво, що самі чернігівські бабусі не вважають роздачу продуктових наборів підкупом з боку одного з кандидатів.
А никакой агитации тут я не вижу вообще. Где тут кто-то? Спасибо и вам.
З огляду на цукор та крупи в пайках, як тепер правильніше називати партію «УКРОП»? ЦУКРОП чи «УКРУП»? Разом з тим у Чернігові з'явилися білборди з символікою партії «УКРОП», на яких громадянам пропонують винагороду за докази підкупу з боку кандидатів на виборчому окрузі. Здається, кандидат від партії «УКРОП» Генадій Корбан винайшов справжнє виборче ноу-хау. Спочатку в наметах із символікою його партії роздають продуктові набори, які, власне, і є доказами підкупу, а потім за ці докази офіційно дають гроші, і жодних доказів підкупу не залишається. Геніально! Все, що зараз робить Корбан, остаточно витісняє зі слова «укроп» те, за що це слово так полюбили українці. Він вже пройшов стадію «украдено-оплачено», коли використовував лого без дозволу, і тепер знаходиться на стадії «у Корбана роздають олію пакетами».
Колись, коли зоря Сергія Капліна тільки сходила на політичному небокраї, ми назвали його Ляшкішим за самого Ляшка. Але вже знайшлася людина капліша за самого Капліна.
Громадян.
Лізь сюди! Лізь сюди! Лізь!
Виходь до людей!
Лізь сюди, народний депутат України!
Негідник! Виходь!
Лізь сюди! Що?
Сюди йди, тварь!
Сперма на роті. Сперма на роті, чи що?
Давай вилазь сюди.
Сперма на роті.
Іди сюди, вилазь!
Сперма на роті.
Вилазь сюди, паскуда!
Отже, ця орально зафіксована людина – Олександр Мамай, мер Полтави. У них з Капліним давній конфлікт. Вони ніяк не можуть з'ясувати, хто з них хто.
Як каже мій колега з Котеняка, ти така.
Льовочкін, твій колега хоч активний, а ти пасивний.
Давай сюди, виходь. Виходь сюди, ти.
Твій колега активний, а ти пасивний.
А ти знаєш, що він активний?
Да. Да, а ти пасивний. Я знаю, що ти пасивний.
Знаєш, підтвердив.
Я знаю, що ти пасивний.
Слухай, баран, у мене троє дітей. Чуєш, пасивний це ти.
Да.
В хід йдуть будь-які аргументи.
Пошкодження, бачиш?
Сідай назад.
Бачиш пошкодження?
Що?
5 років тюрми.
Сперма на роті в тебе, чи що?
Пане Каплін, такі пошкодження, як у вас, зазвичай ззовні не видно. А от у вашого опонента видно.
Не відходь! Ого! Це тюрма!
У міста Полтава голова є, а у міського голови Полтави голови нема. З приводу бійки прокуратура Полтавщини порушила декілька кримінальних справ. Слухайте, як було б добре, якби і Капліна, і Мамая посадили в одну камеру. Які б гроші можна було заробляти на онлайн-трансляції їхніх епічних баталій.
Лізь сюди! Лізь сюди! Лізь! Твій колега активний, а ти пасивний.
А ти знаєш, що він активний?
Да. Я знаю, що ти пасивний.
Знаєш, підтвердив.
Я знаю, що ти пасивний.
Слухай, баран, у мене троє дітей. Чуєш, пасивний це ти.
Да.
Володимира Парасюка зупинили на порушенні правил дорожнього руху. Він проїхав перехрестя на червоне світло. І його за це покарали штрафом у 435 гривень. Згодом Парасюк написав, що це був експеримент нового каналу і що він пішов на порушення правил свідомо заради експерименту.
Будемо порушувати.
Пане Парасюк, ви йдете на порушення закону, щоб перевірити, чи працює покарання? Я тоді вам скажу, що у нас ще лишається неперевіреним, чи карають народних депутатів за збройні напади, за пограбування зі зломом і за непристойну поведінку в публічних місцях. Пане Парасюк, не початий край роботи. Інколи здається, що і сам Парасюк – це чийсь довгий експеримент, який ніяк не закінчиться.
І до новин округлостей космічних масштабів. Цього тижня весь світ роздивлявся фотографії Плутона, які вперше вдалося зробити з близької відстані космічному апарату «Нові горизонти». 9 років знадобилося цьому космічному апарату, щоб побачити це небесне тіло. Тим часом Україна роздивлялася фотографії помічниці одного з народних депутатів від партії Ляшка.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
22 роки знадобилось цьому небесному тілу, щоб її побачила вся Україна.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Так, їй справді 22 роки. І, до речі, про нерівності поверхні. На Плутоні виявили крижані гори. Вчені... Та ну його цей Плутон. Давайте ще подивимося на Валерію. У Київ приїхали з концертом молоді, абсолютно фантастичні музиканти з Британії Young Fathers. Послухайте, що вони грають. І зараз вони у нас в гостях. Гурт Young Fathers з Едінбургу. Як у вас виглядає процес написання пісні, якщо є якийсь звичайний процес?
How does it look like?
It looks like a ritual, like a
Як це виглядає? Як ритуал, як спіритичний сеанс. Ми можемо вдарятися у стіни, бігати по кімнатах, кожен дивується з чогось.
seance. Sometimes it's wild and we're all banging on the walls and running around the room.
Щоразу по-різному. Це як молитва, як церква.
And
Про що ваші тексти?
Ideas about what's going on in the world, how you feel personally, or just made up, or we just use interesting words that we want to use and make stuff up, and then leave it for the interpretation of the listener.
Усі ми маємо думку про те, що коїться в світі. Як ми ставимось до цього, чи з чим стикаємося. Знаєш, буває, коли ти прокидаєшся вранці. Це ж не значить, що ти одразу радісний. Ти можеш прокинутися злим, сумним.
So there's different ways of going about it.
Ти проходиш крізь різні емоції і намагаєшся вкласти їх у музику, коли це доречно.
There's nothing set.
Коли я готувався до інтерв'ю, то мені сказали, що ви так само пишете про проблеми, які стосуються робочого класу. Чи це правда?
I think we write about many things.
Ми прості звичайні люди.
I think as us being human beings, we feel we have the right to say how we feel and talk about the order of things.
Ми пишемо про ті питання і теми, які нас хвилюють. Можливість вкласти ці теми у поп-пісні для нас це важливо. Я думаю, це гарний спосіб щось сказати.
We didn't try and represent any country.
Ми не є в жодному разі якоюсь політично заангажованою
We're not proud of being from anywhere.
We're not patriotic.
командою.
We're not patriotic people.
Насамперед усі ми люди.
The way we see it, you know, you just happen to be born in a place by chance, a piece of land.
Ми не представляємо жодну країну, ми не горді, що ми там звідкись. Ми не є патріотами. Людина взагалі народжується на якомусь клаптику землі лише випадково.
So why be, I'm traditional, I'm patriotic to this piece of land because it means this, it means that, and it's just by chance.
Чому люди традиційно повинні бути патріотами того клаптика, де вони випадково народилися?
В Британії ж є патріоти, правда? Ті, хто вважає себе правими, британськими правами.
And And voters, you know what I mean?
На мою думку, націоналізм – це інструмент контролю населення у війнах.
It's an easy, simple solution for to tell someone wherever you were born, you should hold that dear to your heart, that's part of you, when really you were just born there by chance.
Так, це примітивне, просте рішення питання контролю. Казати, що де б людина не народилася, вона повинна тримати це місце у серці.
And for us, it's more about
Хоча люди просто випадково народжуються у різних місцях.
just people, because people are, like, the world is made up of people from all different backgrounds, colours, religions, and sometimes when you're too patriotic, you can think my country is the best, better than any other country.
Це все просто люди. Коли ти зустрічаєш людей різної національності, релігії, кольору, якщо ти дуже патріотичний, можеш почати думати, що твоя країна краща, що вони аутсайдери. Ти просто створюєш ворогів ні з чого, замість того, щоб вітати людей.
And you therefore create enemies out of nothing.
Я боюсь, що з вами багато хто в Україні не погодиться, тому що, ну, у нас зараз, принаймні, націоналізм, напевно, набув трошки іншого значення, ніж той, про який говорите ви. От мені здається так. Але
People say that in Scotland. People say that nationalism in Scotland is different from British nationalism.
Так, наприклад, Шотландія. Націоналізм у Шотландії, він теж відрізняється.
And
Якщо ти подивишся на Шотландію, порівнюючи її з Україною, можна зрозуміти людей.
a lot of the time, if you look at Scotland or Ukraine, you can say the people are, you can say that
У них теж агресор з їх точки зору. Ну от я з Шотландії, я ріс і бачив середовище. Шотландці просто ненавидять англійців, бо вони мали Шотландію раніше.
their view of thing is from a oppressor, a big oppressor. So the view is from the little country being oppressed.
It's one of those things as well, if
От якщо твоя бабуся чи твій дідусь дійшли до цих думок і цих ідей, ти можеш зрозуміти, звідки ці ідеї прийшли.
your grandfather or mother has went through a lot from an oppressed place, for them to have those views and those ideas, you can understand where those views are coming from, but it doesn't necessarily make it right, because everybody's different, and there's the, even the people who were doing the oppressing,
Але це все рівно не робить ці ідеї правильними. Тому що всі різні, навіть серед тих, хто чинить репресії. Лише меншість може бути зла, більшість добрі. Та навіть ті самі нацисти. Не всі ж поділяли їх ідеологію в Німеччині, але вони були просто змушені робити вигляд.
there's gonna be people within that minority which are good people as well.
Це ж не національна характеристика, хоча німці і досі страждають від цього.
They just happen, you not like if you think about like the Nazis, not everybody wanted to be part of that, but some of them were forced to do that.
Стільки усього сталося. Євреї, темношкірі, американці, примусова стерилізація. Але це надто просто прикритися націоналізмом і обрати якусь сторону.
So, but then you brandish a whole race, like, Germany, like it was all the Germans, they did this, and was that?
Взагалі здається, що це частина людської природи – створювати собі ворогів.
And they still suffer from that. They still suffer from that.
Якщо плем'я говорить іншою мовою, має інші традиції, виглядає інакшим чином, бути війні.
It's not everybody in that country that wanted to be part of that, that was with him. No.
Хочу додати, що основне поняття, до якого ми прагнемо, це свобода. А вільними ми можемо бути тільки тоді, коли усі навколо нас так само будуть вільними. Тут піднімається питання рівності. Досягнувши її, усі ми зможемо бути реально щасливими.
ми трохи багато говоримо про політику, але така вже в нас програма. Давайте про музику. Чи ви знаєте якісь українські музичні гурти? Ну, чи виконавців там?
The Ocean of Elders.
Ми знаємо океан Ельди чи океан Ельзи.
The ocean of Elsa. That was it. Sorry, Elsa.
Так, океан Ельзи.
Славік, в тебе дуже поганий піар в Британії.
<laughs>
To hear anything from anywhere.
Ми не дуже добре знаємо українську музичну сцену, але ми відкриті до будь-якої музики.
When we were in South Africa recently and we soaked up all the music as much as we could there because it's great.
Ми збираємо усю музику, яка навколо нас.
They have a big kind of real community of musicians over in South Africa, and it's really futuristic.
Недавно були в Африці. Там досить футуристична музична сцена. Ми надихнулися.
So
Що ви би сказали українським групам, які кажуть, що в них серйозна проблема з тим, щоб потрапити на радіо, потрапити на телебачення, що вони не можуть цього зробити?
it's a shame because I think we can like, understand on one level because we have big mainstream radio and TV stations, but they don't play a broad spectrum of music.
Це сором. Ми можемо вас зрозуміти. У Британії так само є проблеми з тим, що є центральні радіостанції і центральні канали, які грають дуже невеликий спектр безпечної музики.
It's very safe, and so I can understand totally, and I think that, I mean, now you have the internet, you
Коли тебе ніхто не грає, створи щось своє. Запусти свою радіостанцію. На жаль, це не одне й те саме, бо аудиторія не буде масовою.
could start your own radio station and play whatever you want to play.
Але якщо все якісно, воно подобатиметься все більшій і більшій кількості людей.
Unfortunately, it's not the same because you're not getting the mass public.
Неправильно тільки скаржитися та розказувати, як усе неправильно.
But I mean, if it's good, you never know where it can go.
Треба діяти.
If it's good enough, it can maybe get traction and more people, more people.
Дія завжди сильніша, ніж просто слово. Навіть якщо на початку усе неправильно.
It's like for us, it's like we can never find a good place to go dance.
Треба робити. Так ти хоча б будеш задоволений собою, бо ти дієш.
So we put on our own parties and play whatever music we want to play.
От як ми. Не настільки популярні, як хотіли б, але нам дуже подобається наша музика.
It's like the same mentality. You try and build your own thing and maybe it can take off. I think that's trying basically what we've done with Young Father.
Дуже в схожій ситуації, як і українські андеграундні чи якісь непопулярні гурти.
I can imagine. I can imagine, yeah.
Можемо собі уявити.
It's well, that's obviously the reason why we have never really heard that much from Ukraine, is because obviously it's not getting enough exposure.
Напевно, це і є причиною, чому ми, наприклад, не знаємо про українську музику. Вона недостатньо сильно проявляється.
Yeah.
Але, напевно, вона класна.
So it's
Це були всі новини на цей тиждень. Дивіться нас наступної суботи.